Ірмо, вітаю тебе із званням заслуженої артистки України. Тривалий час ти взагалі у театрі, у кіно, і мені чогось здавалося, що ти вже народна.
Я космічна, <laughs> галактична.
Як вітали колеги з цим званням? Було вже застілля у театрі?
Ну, ні, в мене просто сина п'ять років. Ми вирішили об'єднати моє звання і його день народження в один день. І вдома просто святкували. Олеся Жураківська з такими великими квітами. Із акторів, ну, до нас прийшли друзі, до нас прийшли письменники, художники.
Як вітала сина з п'ятиріччям і як він тебе зі званням?
Він зранку прийшов до нас в кімнату, і ми одразу йому подарували приставку з інтелектуальними іграми. І на цьому його місія закінчилась, він одразу сів і почав грати. Маму він, звичайно, привітав і сказав: «Мама, я тебе кохаю», чомусь він вирішив мамі казати абсолютно чоловічими словами. Ну, мені це подобається. Нехай мене кохають два <laughs> мужчини в цьому житті.
Ну, в тебе просто свято на святі, тому що ти отримала пектораль за головну жіночу роль у виставі «Сталкери».
Ми сьогодні, як Софія Михайловна Ротару, зібрали всі квіти в залі, які можна.
Ти зіграла у цій виставі літню, дуже літню жінку. Не кожна акторка, м'яко кажучи, на це зважиться.
Ну, якщо ми кажемо про справжнє ремесло, то тут треба вміти бути брутальною, смішною, старою, молодою, кривою, косою, сексуальною, несексуальною, асексуальною.
Зовсім нещодавно був день театру, і у цей день президент Петро Порошенко завітав саме у молодий театр на одну з вистав, де ти грала одну з ролей. Петро Порошенко пішов з другого акту вистави. Як ти на це відреагувала? Тому що ти ж акторка на сцені, і це ніби ну не дуже приємно, коли люди, будь-хто, будь то президент, чи будь то просто пересічний глядач, просто йде з вистави. Значить, йому не сподобалося.
Ви знаєте, треба боротися за тих, хто лишився в залі, а якщо в нього нагальні справи, ну, можна це зрозуміти, не зрозуміти. Залишилися його діти, додивилися вистави. Якщо він поїхав, отже, може, йому треба, а може і не треба, може не сподобалося, а може сподобалось. Це питання не до нас, а до Петра Олексійовича. Гірше було б, як вийшло півзалу за Петром Олексійовичем. <laughs> Оце було б, оце було б дуже погано. А так, ну, ніхто не помітив. Із акторів на сцені, по-перше, ми не бачимо, скільки там глядачів. Ми не чули гуркання дверима, і за це дякуємо. Все.